Всім привіт, це я, Крутий Перець. І сьогодні ми будемо грати в Вгадай слово. Так, це просто буде гра. Ми сьогодні будемо грати і вигравати. Бо я не дам цим недоумкам виграти мене. Ну так, давайте. Назвіть мені сім'ї цветов радуги. Синій. Я напишу на російський на всякий случай. О, ми піднялися на. У нас плюс от блоки. Я поняв, як треба. Треба по високим блокам підніматися. Поки що воно нікого не заділо. Допустим. Угу. О, ми піднялися на хороший рівень. Так, я, якщо що, не ображайтеся, я пишу по-російськи, бо українського, на жаль, немає. Буде все неправильно. Але ми будемо вгадувати слово. Так, ну дивіться, у нас непогано це йде поки що. Ми тут виживаємо. Ота дівка взагалі якось. Ну, допустим. Яблуко. Де Apple. Да, на англійській написано. Блін, хто там назвав, що? А я не дуже довго. Надо було дуже довгі називати якісь. Лимон теж не довге слово. А яке ж тоді довге? До речі, якщо ви хочете пограти зі мною колабчик чи якісь змагання, пишіть мені в коментарях і в яку гру. Ну, там Roblox, Minecraft і Standoff. Так, поки що це йде непогано. Я виграю собі тут виживаю. От, 5 блоків. Треба зараз буде думати. Назвіть що-то що. Давай, щось. Ні, що ж таке? Сок. Чо, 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 чо? Я не знаю, я пропущу.
Да, мені підсказка була. Ура, я использовав соки. Це значить носочки. Фух, да, у нас буде челендж нелегкий. Якщо я. Давайте так, якщо я виграю, то ви підписуйтеся. Так, зараз напишемо трамвай. Чем? Да, небагато слів, але все одно все йде. Так, поки що ми не на вершині, це дуже погано. Треба знайти слово. Якщо ми напишемо так. А, вже все, ми назвали предмет свій. Блін, це погано, ми потихеньку програємо. Воно ж піднімається. На 6 блоків, треба щось придумати. Назовіть один із чотирьох сезонів. Та що ж мені треба назвати, щоб виграти? Ну що ж тут треба назвати? Назовіть один із чотирьох сезонів. А, нет, пожалуйста, не надо, не вбивай. Ой, мінус одне слово. Треба зараз угадувати негайно. Есть музыкальный инструмент. Ну, допустим, гитара. Чо так мало слів, я не зрозумів. Я наравне з тим чуваком. Ну, чуть-чуть тільки вище. Так не підходить, треба щось було назвати інше. Піаніно теж не підходить. Опять не. Давайте далі тоді, якщо ми поки що не програємо. Назвіть то, с чем вы едите.
Давай. Вилка! Ой. А якщо ми назвали би ложку, це було б довше? Мені кажется, не хватить. От чувак вже здохне там зараз. Він уже не жить. Пока, чувак. Нет! Фу, я чуть не здох. Треба негайно підніматися. Я не хочу здохнути. Так, давай. У нас есть 10 блоков? Или что это? Да, у меня 10 блоков. Нет. Фух, я ще живу, я ще живу, я ще живу. Це хорошо, це дуже хорошо. Я мінімум маю на третє місце стати, і тоді підписуйтеся. Ну, мене вбило. Да, я не зміг вижити, але хоча б поугадав пару слів. Так, це їх поставить на місце, але все одно і мені дуже важлива ваша підписка. Тому, будь ласка, навіть якщо я не виграв, підписуйтеся на мій канал і ставте лайки. Дякую, що ви подивилися відео. До нових зустрічей.